Доброго ранку, дівчатка. Знімаю відео. Мені передали парфумерну естафету. ТЕК. Передала мені її Наталка Захарова. По парфумерії там є дванадцять пунктиків, і буду вам сьогодні розповідати. Трішки прихворіла, голос не дуже, але то нічого. Якщо там будуть чутись якісь звуки, це у мене дитина на дистанційному навчанні, то ви не зважайте. <clears throat> Отже, відео про парфумерію. Дуже довго я думала, і в мене є такі пункти, в які буде входити по два аромати, тому що важко обрати, і я зазвичай там, наприклад, якщо аромат зимовий чи весняний, я не користуюсь якимось один, у мене є кілька варіантів, тому буду викладати по кілька варіантів. Ну, так мені було зручніше, тому що дуже важко оприділитися з чимось одним. Якщо в тебе є дуже-дуже багато парфумів, там, я не знаю, скільки, я не підсчитувала, але в мене їх дуже багато. Мабуть, не десять, не двадцять, не тридцять, точно більше, десь, мабуть, під флаконів п'ятдесят. І мені було важко обратися там, наприклад, з якимось одним. Тому, ну, якось так. Я е, перший раз виписала, потім почала черкати. Боже, я стільки раз перечеркувала, я ніяк не могла оприділитися. Але вже <clears throat> що є, та й покажу, тому що якщо я його сьогодні не думала знімати, але у нас дощик, такої якби роботи немає. Ось, і так як хворію трошечки, мені <clears throat> скучнувати сидіти без діла, думаю, зніму сьогодні вже це відео, тому що я ще, якщо буду чекати там до завтра чи післязавтра, я знову буду черкати, переписувати, <laughs> то ліпше вже покажу, як є, щоб воно мене не мучило і я його по сто раз не переписувала. От, отже, поїхали. <clears throat> Перший в нас пункт – це самий новий аромат. Я його, хто дивився мої розпаковочки, отримала, ну, десь, мабуть, не на минулому, а на позаминулому тижні. Це був такий, це аромат Oriflame. У мене майже всі аромати Oriflame. Це аромат Oriflame, ось світ, де Dulce de Leche. Я його давно на нього заглядалася, потім якось він був в таких цінах за чотириста гривень, мене все жаба давила, а потім ось зараз в цьому каталозі він з'явився В наборчику. Наборчик доволі е, хороший. І я вирішила його придбати. А там ще була додаткова скидка на початку каталогу десять відсотків, так я взагалі вирішила, о, так, моє, будемо брати. І, до речі, в вісімнадцятому Ні, в сімнадцятому каталозі він теж буде в наборчику, там ще крутіший буде наборчик. Я, правда, ціни не знаю, я бачила лише польський каталог. <clears throat> То я ціни не знаю. Ось, але думаю, що візьму ще, ще один наборчик, тому що аромат мені дуже-дуже сильно сподобався. Коли я його тестувала з тестера, то якось мені здавалося щось не те. Не буду, не буду, але все, потім мені все його хотілося, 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 і таке я його взяла і не шкодую, тому що наразі найбільше в мене тягнеться рука до нього. Він такий солоденький, він е, е, пахне якимось, е, хтось каже, десертом, ну, знаєте, щоб сказати, що десертом, я би не сказала. Тут є якісь нотки, солодкі нотки. Ну, хтось каже карамель. Ну, знаєте, можливо, це зараз в мене нежить, то мені не зовсім це карамель, але дуже смачний аромат і якось хочеться ним користуватися, тому що є такі солодкі аромати, якими раз покористувався і думаєш, ні, потом, потом, потом прийде час, а це аромат, от який приїхав, такі аромати бувають рідко. Приїхав і ти до нього притягуєшся. І от він до мене приїхав, і я до нього притягнулася. Не шкодую, що я його взяла, буду повторювати, і по такій бюджетній ціні можна брати і користуватися, не жаліючи. Слідущий пункт – це самий старий аромат, який є в моїй колекції. <clears throat> Це ось такий аромат. Його виготовили вроді, ну, якщо я не помиляюся, то в Білорусі. Це дуже старий аромат, він у мене вже дуже-дуже давно. Він ось, бачите, він в дві тисячі двадцять першому році він уже все, йому закінчилось. Да, Республіка Білорусь. Купувався він, це колись мені чоловік їздив у відрядження і привіз мені подарунок на восьме березня. Такий він в крутій такій пакуванні такому. Тут такий, е, як то, знаєте, бархат. Ну, дуже круте. Це маленький флакончик. Тут тридцять мілілітрів.
Він солодкий. Він такий, я не знаю, чим він пахне. То лі як, я не знаю, тут я не чую тут якихось фруктів, якісь квіти, але солодкі квіти. Він надзвичайно приємний. Тут в мене ще його трошечки, я вже майже ніколи ним не користуюся. Так бережу як пам'ять, тому що, ну, мені така пам'ять дорога. Він е, на ті часи він дуже дорого коштував. Він взагалі там десь купував його в якомусь парфумерному бутіку. Бачите, тут ізготовитель Білорусь, а десь я читала. Ой, господі. Made in France, а виготовлені вони Made in France у Франції, а е, бачите, тут внизу чомусь пише, що, ну, не скажу, але парфуми класні. Отут ще, може, буде там раза два. Я їх тримала лише так про, про свята. Це в мене був святковий аромат взагалі. <clears throat> Він мені дуже-дуже сильно подобається. Якби, знаєте, якби я десь подібне щось знайшла, то я би обов'язково собі купила. Не, не саме ті, що там білоруські. Якщо це вони білоруські, а не французькі, тут е, дідько зрозуміє, я щось поняти нічого не можу, хто там його де зробив і що йому там. Але це, це не важливо. Важливо те, що вони мені сподобалися, і е, хочу вбити в інтернеті, <clears throat> щоб знайти нотки і купити собі щось подібне. Е, ось такі парфуми. Це у мене найстаріші в моїй колекції. Слідущий пункт у нас іде улюблений. Улюблений парфум, от це парфум улюблений з першого нанесення. У мене тут їх два, тому що вони дуже-дуже подібні. Це Avon Today. Я їх дуже сильно люблю. Оце так, як коли я їх вперше собі купила. І після того вони стали моїми улюбленими і так і залишаються моїми улюбленими. Не знаю чому. Я особо ноти зараз вам розказувати не буду, мій нежить мені це не дозволяє робити. І другий це в Oriflame в нас є Giordani Gold Essenza Blossom. Вони дуже-дуже сильно подібні. Е, і от в мене, коли хтось запитує е, аналоги на Today, то я всім рекомендую Essenza Blossom.
Вони не зовсім ідентичні, але подібні нотки в них є. Це мої улюблені аромати. Тепер їх уже два. Раніше був один Today, тепер появився ще другий Essenza Blossom. Слідуючий пункт – це самий спірний. Ну, знаєте, я не можу зрозуміти, в якому е, розумінні спірний. Ну, я вам розкажу так, як я це, цей пункт зрозуміла, і вже я вам так розкажу. Ось є у мене такий аромат, він не дуже у мене давно. Це Eclat Nuit. Чим він для мене спірний? Тому що, якби я його не пробувала, не тестувала, не пробувала, я б його ніколи в житті не купила. Зразу, коли я в нього внюхаюсь, в нього якийсь такий, знаєте, от він мені чимось пахне, як то тухлостю. Коли я його тестувала в тестері, він мені дуже сподобався. Потім, коли він з'явився на акції, я зразу його захотіла. Коли він приїхав, він, я його понюхала, думаю, блін, та, та щось не то. Не те, що я хотіла, не те, що я тестувала. Зразу, коли ним побризкаєшся, ну от якісь такі, знаєте, як то десь щось, ну, зацвіло, протухло, ну такий. А потім, коли він розкривається, він починає гарно пахнути. Гарно пахнути він мені починає, коли він вже добре розкривається, це десь через годин шість після того, як ти ним покористувався, от тоді вже він мені починає подобатись. Спочатку він мені не подобається. От таким він мені спірний, тому що якось, ну я не знаю, можливо, я неправильно зрозуміла цей пункт, чим саме спірний. Оцей аромат, який я досі не можу зрозуміти, і я не можу сказати, що він мені не подобається, і я не можу сказати, що він мені подобається. От аромат п'ятдесят на п'ятдесят. Оцим мені цей аромат, ну, мабуть, вважається спірний. Самий неулюблений аромат, вибачте, забула його взяти, зараз повернусь. Самий неулюблений мій аромат. Так подивитесь і скажете, ого, пів флакона і неулюблений. Я ним не користуюсь. Користувалася я ним, може, разів два, а то і три. Ні, мабуть, не більше двох разів, це точно, тому що перший раз я ним побризкалася, я думала, я його не зрозуміла, другий раз я... І тоді я зрозуміла, що я його, мабуть, і не зрозумію. Цей аромат колись мені подарували на восьме березня моя свекруха. Е... Ангел і демон. Ну, я не знаю, як люди могли такий аромат купити. Це хіба що, знаєте, як то кажуть, без носа. Ну, він настільки смердить, він настільки різкий, що це жесть. Оцей аромат я так поставила е, Десь дуже-дуже далеко, щоб він мені під руки не попадався. Оце я віддала своєму чоловіку, коли йому треба там щось десь побризкати і протерти, він там, то в машині йому треба якісь старі парфуми, він не попросив, не потрібні старі парфуми. Ось я йому віддала, то це він так десь щось там протирає, коли йому треба щось, е, про, як він каже, не продезінфікувати, а коли щось там заклеїти, йому треба проспиртувати, чим натерти, він натирає парфумами, тоді щось там приклеює, ще щось. Оце він так ним користується. Я ним користуватися не можу взагалі. От там, як кажуть, має бути парфум, там, ну, ліж би не в хаті, тому що він реально дуже-дуже сильно вонючий. Він, ну, настільки вонючий, що це жесть. Я не знаю, як люди могли купити такий парфум. Ну, я б ніколи в житті його собі не купила. Як ні, оце хіба що людям, розумієте, як на базарі впхали, тому що вони дарували мені, вони були геть запаковані, заслюдовані, походу вони його навіть не нюхали. От вони попросили гарний парфум, їм впхали те, що не продавалося. Ось так людям, походу, впхали, тому що тільки безносий міг купити такий вонючий парфум. Дальше. Шостий пункт у нас іде самі зимові аромати. З чим я люблю користуватися взимку? Я дуже люблю користуватися взимку. Це Oriflame, Eclat Blanc, це зняті, вони були лімітка на Новий рік, от вони мені пахнуть святами. Зимовими святами, тому що в них є нотки, вони дійсно пахнуть якимись мандаринами, мені цитрусами, шампанським, от вони мені пахнуть Різдвом, Новим роком. Ось тому вони мені йдуть зимові. От якраз в такі, ну от я люблю ним користуватися. От я чомусь влітку, весною, осінню, в мене до нього рука взагалі не тягнеться. Оце я собі його взимку замовила, стільки я його використала, поставила, і він знову жде свої черги взимку. Слідущий аромат у мене ще один є, який, яким я теж користуюся взимку, це Infinita. Ну, не знаю, чомусь от він, він мені теж як-то пахне зимою. Куди це ці сховати, щоб не мелькали мені, тому що на них дивлюсь і мені вже щось там. <clears throat> Інфініта, от вони там цитрусом, от мені цитрусовими, от мені тут є цитрус, шкірка цитрусова мені пахне цитрусовою шкіркою він трішки. І такими зазвичай ароматами, де пахне цитрус, мені хочеться користуватися зимою. Тому ось цих два аромата я дуже люблю, полюбляю ним користуватися взимку. Це Infinita і Eclat Blanc, це аромати Oriflame. У мене майже все, дівчатко, Oriflame, я компанії не буду говорити, тому що у мене майже все Oriflame. Слідуючий пункт тут у нас йде самі весняні. От весною однозначно, я вже дивилася і в Тані Шляхової.
І у мене от з Тетяною Шляховою співпадають смаки. Тому що весною я користуюся, от я його цієї весни придбала, і я ним цілу весну користувалася. Це аромат буску, це однозначно. Це Lilac, Women Collection Lilac. Це весняний аромат. Для мене він весна. От весна. Тетяна Шляхова казала, що бузок цвіте влітку, а після бузка липа. Ні, Танюшка, бузок цвіте е, в травні місяці, це весна. Е, от це у мене весняний аромат. І ще у мене до весняних ароматів е, ось такий, не знаю чому, але теж, от він мені пахне жасмином, тут є нотки жасмину, це All or Nothing, це ця маленька мініатюрка. Е, от він мені пахне жасмином, е, і взагалі, як то весняними квітами, от я його вдихаю, весняні квіти, і мені хочеться ним весною користуватися.
Тут є така тема: спосіб життя
І я ним весною користувалася. Це мої такі ось весняні аромати. Слідуючі аромати, ну, у мене відео буде не затяжне, тому що я якось по нотках не дуже розповідаю. Ну, я і взагалі не спеціаліст по нотках. От як є дівчатка, вони внюхують, вдихають, <clears throat> і вони щось там розказують, такі, такі ноти.
Нема тут домиків.
Я либо без носа, либо що, не знаю, але я так <clears throat> описувати ноти не можу.
А ні, є вправа вісімдесят дев'ять з домиком.
У нас пішли літні аромати.
Подані речення перепишіть у такій послідовності.
Влітку, от мені е, літній аромат це Сі чи Се.
Речення один, друге, речення чотири, п'ять, третє, третє, речення.
Ось такий, це теж Oriflame. У мене, правда, якийсь флакон попався, я не знаю, е, мабуть, бракований, тому що вони у мене ось тут завжди течуть. Ну, це я вже повитирала. Отак бризнеш, і воно тут тече, тече, от якийсь блок. Ну, це, от мені цей аромат пахне, от як знаєте, десь в полі, де багато літніх квітів. От його вдихаєш, і оці поле з літніми квітами, з цими польовими квітами, не якимось там трояндами домашніми, да, а от саме ось ці польові квіти. Ось цих польових квітів мені хочеться влітку, і ось цей аромат у мене відноситься до літніх ароматів. Це сі чи се жовтий, тому що блакитний мені не подобається. Ось такий аромат у мене відноситься до ароматів літа. І ще до літніх ароматів я би віднесла, тому що мені ось Love Potion, Love Potion Midnight, він дуже мені пахне вишнею, вишнею, і мені теж влітку дуже часто до нього тягнулася рука. Тому цей аромат я віднесу до літніх ароматів, так як я ним гарно покористувалася влітку.
Тут не видно, на жаль, як я ним покористувалась, але гарно я ним покористувалася, і це в мене він асоціюється як літній аромат. Він йде вишенька, там шоколаду я, на жаль, не чую, він там як шок... Ну, вишню чую, хоча, знаєте, вишню таку більше квіти вишневі, чим саму вишню, більше мені квітами вишневими чується. Слідуючий пункт у нас дев'ятий, це пункт осінні аромати. От зараз осінь, і чим мені хочеться користуватися зараз? Ну, не знаю, мені чомусь я от зараз для себе обрала два аромати, я їх чередую туди-сюди. І це мені дуже сильно подобається. Це два аромати Волар, чи Воларе, як правильно, іде просто Воларе і Воларе Моментс. Це два аромати, які у мене от осінню чередуються. Вони пахнуть трояндами. Восени нам цих трояндів чомусь якось не вистачає. Вони навіть якщо і цвітуть, зараз холодно, вони вже не так яскраво пахнуть своїми ароматами, тому що вже не та погода, вони вже не так, ну не знаю, і мені хочеться цих запаху цих троянд, тому ось ці дві такі красиві трояндочки я віднесла до ароматів осені, тому що хочеться якогось ще квітів. От зараз, знаєте, якби були парфуми з ароматами хризантем, то я їх би купила і користувалася осінню, тому що в мене дуже багато хризантем, і вони мені всі, хтось каже, воняють, а мені пахнуть. Слідуючий аромат – це нейтральний. Ну, нейтральний це, мабуть, ну, дівчатка показували, що це і не чоловічий, і не жіночий. Який би аромат я віднесла до цих, у мене такого немає. Але такий аромат є у мого чоловіка. Зараз поверну. Це ось такий аромат Excite. Дуже багато, знаю, його дівчата купують для себе. Ну, він мені, я б ним також користувалася. Е, ну, десь в нього є такі нотки. Мій чоловік їх дуже полюбляє. Колись я їх дарувала своєму чоловікові. От вони для мене йдуть як унісекс. Оце і не чоловічі, і не жіночі. Вони такі свіженькі, дуже-дуже цікаві. Слідуючий аромат – це вечірній аромат. Ну, знаєте, що в мене асоціюється з вечірнім ароматом? У мене, на жаль, немає повномасштабного, е, <clears throat> пов, повнорозмірного флакона, вибачте, заговарююсь. Але й мені, от якщо в вечірній це е, плаття, каблук, гарний вечірній макіяж, мені хочеться Divine. Дівайна звичайного, він мені так асоціюється Ніжний, от такий, як одягнути гарне плаття, макіяж і ніжний аромат. От Divine. Divine для мене ніжний вечірній аромат. Він такий ненав'язливий. Ну, от я би взяла би Divine однозначно. І останній пункт — це святковий, коли мені хочеться свята, коли мені хочеться гарного настрою, я завжди беру Volare Forever. Оці білі троянди. Дуже-дуже гарний аромат білих троянд, і мені дуже сильно хочеться. От коли мені, я от буває такий день, що немає ніякого свята, але ти прокидаєшся і якісь приємні новини отримуєш, щось приємне, там дзвіночок, смс-очку чи що, і хочеться тобі гарного настрою, святкового настрою, я завжди себе бризкаю ось цими парфумами, і мені, ну, настрій у мене святковий буде на цілий день. І ще би до святкових я би ще віднесла, це одні з моїх улюблених, от таких, що теж, якщо якесь дуже-дуже гарне свято, то я або троянду цю беру, де запах білої троянди, або беру Love Potion звичайний. Це от він мені теж, його б я віднесла до святкового аромату, тому що він мені чомусь хочеться, коли хочеться святкового настрою, то цих два аромати мені в цьому допомагають. От таку підбірочку ароматів я зробила. У мене, бачу, відео буде найкоротше, тому що в дівчаток і по сорок хвилин, і по тридцять, але я особо нотки не розказувала, я вам просто розказала, що з чим в мене асоціюється. І ось такі ароматики. Тож, дівчатка, я хочу також естафету передати, можливо, хтось її підтримує, можливо, хтось перехопить і теж зніме. Мені буде дуже цікаво, це дуже цікавий формат відео. Я вчора сиділа, довго думала, які парфуми куди віднести. Спочатку я по нотах думала, а потім вирішила просто от як в мене є. Не по нотах там, ага, ці ноти підуть на зиму, там вони влітку задушливі. Ні, я от так, як я ними користувалася, так я вам і розказала. Все як є, не там, не... Е, так, як в мене є. От якщо в мене Divine це на якийсь там вечірній е, е, там мероприятие по-українськи, як буде мероприятие по-українськи?
На вечірній вихід, то я беру Divine. І я його дійсно так беру. От якщо мені хочеться жасмину в, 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 навесні, я беру той жасмин навесні. А от так, як в мене є, так я вам показала. Отож, хочу тепер свою естафету передати. Я, я передаю, назву тих дівчаток, які я впевнена, що мене подивляться. От, наприклад, є канал Ірвіво Іра. Я точно впевнена, що в Іринки є багато парфумів, і було би цікаво подивитися її підбірку. Або, наприклад, є канал Марина Пан. Можливо, я неправильно прочитала, то ви, дівчатка, не ображайтеся. Марина Пан, Пен. Маринка завжди мене дивиться, завжди коментує, в неї такі розлогі коментарі. І мені дуже хочеться теж, я знаю, Марина теж полюбляє і Oriflame, можливо, Маринка зніме. А ще є канал, називається Фрося Бурлакова, Оксанка. Теж хотілося би подивитися підбірочку Оксанки, але в Оксанки в неї не парфумований канал, тому за Оксанку я не впевнена. В неї канал про її життя, дуже цікавий канал, можете, дівчатка, підписатися. Називається Фрося Бурлакова, там дуже цікавий канал, я дуже полюбляю її дивитися. Тому ось я передаю свою естафету, хтось з дівчаток її перехопить, тому буду дуже-дуже вдячна. Це або Іринка Ірвіво Іра, або Маріна Пан, я не знаю, як правильно читається цей її канал, або Оксанка з каналу Фрося Бурлакова. Так що, дівчатка, ловіть естафету. Чекаю ваших відео з нетерпінням. Все. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці, не хворійте, тому що зараз щось хвороби ці застуди сильно розгулялися, тому пийте побільше гарячого чаю з медом, з малинкою і не хворійте. Все. Пока-пока. Цілую, люблю всім. Коментуйте, ставте пальчик догори і хто не підписався, підписуйтесь. Все. Бувайте, пока.